Коли прийшов руський мір, ми з чоловіком не могли там більш знаходитися і поїхали.
Єдиний багаж, що в тебе був, це рюкзак, який ти зміг взяти.
Приїхала, як попала під бомбіжку. Я з сестрою була в будинку батьківському, і два самоліти летіли і кидали бомби.
У нас виникла така ідея організувати благодійну ярмарку, яка називається «Приготуй своє, смакуй наше». Ми подумали, щоб для того, щоб згуртувати людей і дещо трішечки відволікти,
Приготувала сьогодні як український капусняк. Особливий, що він готується з пшона і кислої капусти. Теж готувала бабуся, мама, да, і вся родина його дуже любить. Чоловік мій дуже-дуже любить в Миколаєві, який зараз там проживає.
Географія внутрішньо переміщених практично всі області, які були в певний період часу окуповані.
Ми виїхали з родиною з Бахмута першого квітня дві тисячі двадцять другого року. другого квітня ми вже були в Іванівцях Стрийського району і зараз тут мешкаємо. Ми живемо в добрих умовах, у нас добрі сусіди, ну просто люди з величезним серцем. Ми відчуваємо себе тут дуже затишно, дуже комфортно.
Їхали через усю країну і приїхали в Жидачів. Тут такі прекрасні люди, такі волонтери. У нас такі друзі з'явилися.
то інтеграція таких осіб в громаду насправді зараз дуже важливі.
Це третій інтеграційний захід, який відбувається в нашій громаді в рамках проекту «Говерла» у співпраці з громадською організацією «Європейський діалог». Це музичний вечір. Ми не хотіли називати, власне, це концертом. І щоб, власне, цей захід ми прагнули, щоб він відбувався дуже душевно, в такій дружній атмосфері і дуже невимушено.
Я приїхала з Харківської області, міста Чугуєва, і ми були в домі якраз першого березня, і наш дом, ну, криша повалилась, там вікна повискакували, там біля дому там три вирви таких великі. Ну, я не знаю, як ми стали живі.
Я тут знаходжуся вже півроку майже, півроку. І, і Жовква прийняла дуже гарно, тепло.
Тут, на цьому тренінгу, по-перше, ми познайомились з громадою трохи більше, ми якось по-іншому стали оцінювати ситуації в житті, якісь проблеми і так далі, тобто відносини.
Власне, ми дуже насолоджувалися, коли будували оцей місток, коли люди могли говорити про те, що ми вам дякуємо за те, що ви нас прийняли. Вони такі, та ми ж раді, нам же ж це так важливо. Це ми можемо, чим можемо, тим допомагаємо.
Ми провели вже п'ять інтеграційних заходів, і оцей захід від Ірини Федорич – це є вже завершальний. Як на мене, це є певна адаптація і певне входження людини в суспільство.
Як для місцевої влади, для нас є важливо розуміти їхні потреби, тому що, ну, ми стикалися з тим, що десь, ем, ну, тобто людям, можливо, в якійсь мірі важко інтегруватися, вони чогось не розуміли, але, ну, зараз, після цих семи місяців війни, які ми пройшли разом тут, я вважаю, що у нас досить тісна комунікація.